31 січня Трамп в овальному кабінеті каже журналістам, що його адміністрація мала дуже-дуже серйозні дискусії з Росією, але вкотре не повідомив, чи говорив він особисто з Путіним. Промовчав. А вже 1 лютого його спецпредставник по Україні і Росії Кіт Келлог, генерал Кіт Келлог, в інтерв'ю Reuters каже, що США хотіли проведення президентських і парламентських виборів в Україні до кінця 2025 року, особливо якщо Київ зможе домовитись про перемир'я з Росією в найближчі місяці. А Reuters каже, що спецпредставник Трампа Келлог позначив, що США очікують від України негайних виборів, воєнний стан перестав бути аргументом для відтермінування. Ну що, адміністрація Трампа обирає послідовність: припинення вогню, переговори про перемир'я і далі вибори. Це вже факт. І схоже, що команда Трампа схильна навіть відкинути перший пункт – припинення вогню. Це погано для нас, бо це може знищити взагалі Україну по багатьом причинам. Але головне в цій заяві – це меседж нашій владі. Будь-які початкові домовленості призведуть до негайних виборів. І Зеленський на них не є фаворитом не для українців, не для американців. Це Володимир Олександрович зробив разом.